Здоровенькі були, хлоп'ята! Вас цікавить робота? А вже ж, аміго! Упіймати найнебезпечніших виродків. Оце буде вистава!
I'm just an old-fashioned cowboy.
Я просто старомодний ковбой. Ти полюєш за гроші.
We'd like you to come along with us.
Може, давай з нами? Він тікає! Не пропусти 26 серій класичного бойовика. Бережи сраку.
I'm not a criminal.
Я не злочинець.
Whoa, that makes me sound more like a criminal.
Хоча усі злочинці так кажуть, у нас час важко бути поза законом.
It's complicated to be an outlaw nowadays.
Ковбой Бібоп.